Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 28 серпня. Ми продовжуємо робити наш ремонт на першому поверсі. Зараз покажу. З погодою у нас різка зміна, з 30 градусів температура впала до 13 і зарядили дощики. І такі дощики, що в деяких регіонах Німеччини там затоплення дуже сильні, в деяких дуже великий град випав. Нас поки що це все оминає. Хоча цистерна за півгодини, наша ось ця цистерна дощової води, набралася з 30% до 100%. Такий дощара був. А у нас там майже 3 куби. От. Дощик був помітний. Ну, а зараз просто вже третій день отак от іде постійно. Ремонт у нас продвигається, хоча це не очевидно, але тут вкладено дуже багато роботи вже. Бо дуже багато підготовки, підготовчих робот. Поки це все зробиш, і воно не видно, що щось коїться, <laughs> але щось коїться. Зараз я вам детально все покажу. Нам потрібен ще один день підготовчих робот, і потім буде вже поверхня приймати такий вигляд, де буде це вже все видно. Тож, перш за все, штроби треба було заробити, вмазати де-не-де сітку, де-не-де ось таку стрічку ми вмазували скловолоконну. Там, де штроби, це на великому камінні і тонг. Тут взагалі, бачите, шматок вмазаний, там сітка, бо там дуже великі такі дірки були. Далі гіпсокартон. Теж на стиках всюди стрічки вмазані. Ярослав вже вчора почав, бачите, залізні кутики вмазувати. Це ще вони тільки приклеєні. Ще треба доробити. Ось стрічку видно. Вона трошки проглядує. Внутрішні кути в нас теж всюди вже стрічка готова. Треба ще ось на цих кутах зробити наружний кут з сіткою, вона сразу йде. Так, і там ще залізний треба вмазати над вікном.
Так, всюди, всюди, всюди купа дрібних робіт. Кутики, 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 стрічки. Вон там над вікном теж сітка вмазана, бо там пенопластовий короб для жалюзі. Тут вже металеві кутики, бачите. Тут повністю стіна теж ось ця сіткою вже закатана. І вмазані кутики. Ось до цього кута ми будемо доходити, а далі буде вже з другим поверхом робитися стіна. Тобто такі дрібні роботи вони зайняли у нас практично 10 днів. А, ні, більше, більше. Так, крупним планом покажу. Тут у нас гіпсокартон зашитий. Теж з ним довелось попрацювати. О, Ярослав забув, мабуть. А ну, мені не видно, що сюди теж треба сітку вмазати. Так, мабуть, забув це. Над дверима. Зараз, зараз. Ось тут вже готова сітка. І ось там. Бо там, де складається з такого блочного каміння, звичайного ітонгівського, бачите, ми вмазуємо сітку, бо ось ці штуки можуть тріщинами пойти. Так, і тут кутик ще треба з сіткою вмазати. Ну, в принципі, залізні кути вже готові, тож залишилися пластикові. Ось тут мені подобається, як виходить. Ми тут зробили таку рамочку, як дверний налічник, бо нам треба десь зупинитися кольором. Тож у внутрішньому куту ось це поверхня, ось це всі вхідна група буде іншого кольору. І ми якраз зупинимося до вимикачів. Ну, потім побачите. Кути з сіточкою вже готові. Ось ці треба вмазати. На вікна, на XPS. А тут теж був XPS, але ми вирішили, що вхідні двері треба все ж таки обрамити залізним кутом, бо ось ця сітка, вона йде зверху, поверх кута. Її треба перешпакльовувати. І можна просто сколювати потім шпакльовку, коли ходиш, чимось чіпляєш. То ми ж вмазали тут звичайну сітку на XPS, навіть чутно.
що воно дзвінка стіна. А потім вже кутик металевий. З вхідною, ну це вхідна двері в гараж. Ось тут зробили так само. Краще хай будуть металеві тут. От, тож роботи тривають. Сьогодні вже 2 вересня, потрошечку все робимо. Ну тут так, майже нічого не змінилось візуально, але вже почали шпаклювати стіни нарешті. Ось тут, бачите, вже готова частина. І вже зовсім інший вигляд. Там я ще зараз кутики позамазую, вирівняю. Вон, бачите? Зроблю ось так, як і тут зробила гарненько, щоб було рівненько все. Ну, я зараз роблю такі дрібні роботи, а Ярослав вже по поверхні шпаклює. Вон тут вже готовий такий кутик. Ну, звісно, буде ще пару слоїв, пару шарів шпакльовки. Вон там колись вже буде біленько. Вон той простіночок вже мокрий стоїть, сохне. От, потрошку вже почали робити щось таке більш масштабне, що вже видно. Вже 7 вересня, і у нас тут вже стає гарніше і гарніше. Перший шар вже чухаємо. Просто то, що якісь великі такі наляпи, зрізаємо їх, щоб вони не стирчали і не заважали робити другий шар. В принципі, Ярослав сказав, що можна отак зачистити і вже фарбувати. <laughs> Нормально вже буде. А він такий прискіпливий до стін. То просто руку вже набили і виходить вже гарно. Прийшли зразки підлоги, роздивляємося, бо, як завжди, на рендерах вони виглядали зовсім по-інакшому.
Ну так вони, в принципі, всі зараз в одній тональності, ну, крім того, що вибивається темний. То хочу якусь таку більш-менш бежеву підлогу, якусь нейтральну. Мабуть, ось на цьому зупинимось. Ну, ще подивимось, як воно на рендерах в масі виглядає на сайті виробника. І тоді вже остаточно виберемо. Бачите, перший шар накатала і кімната світлішою стала. І ось тут вже нема ржавої стінки. На вихідних вже будемо сходи наші фарбувати. Ось цю стіну зверху ми зараз не робимо, то вона ще така страшна. Ще замовили міжкімнатні двері, чекаємо. Там була дуже складна історія, потім вам розкажемо, коли вони приїдуть. Поки що зупинились все ж таки на цьому. Це ми дві плашки замовляли. Так, це у нас Vita Blonde колір. Вони на різних сайтах доступні від цієї фірми. Ось такими характеристиками. 55-й. Вже розміри більші пішли, ніж ті, що ми колись обирали. Теж зразки колись давно замовляли. Але ось вони, там плашечка ось такого розміру. А зараз вона вже, бачите, яка, ну, по ширині. Вже ось така стандартна, в принципі. То я дуже рада, що тепер ось цей розмір доступний. Бо тоді його ще і не було так багато у продажу. А у нас тут площі великі, то краще ширші плашки. Це у нас Rigid вініл.
Це такий композит із камінням. Та він взагалі не гнучкий і дуже важкий. От, і заодно на такій підложці. Там Ярослав десь говорить, працює. Вже 10 вересня, готуємо сходи, щоб їх пофарбувати. І швиденько вам розкажу. Перший шар ми вже зачистили повністю. Вже все готово, щоб працювати далі. Ну, як зачистили? Просто шпателем позбивали всякі напливи на куточках то, що було. Бо коли шпаклюєш, воно ж залишається, особливо на кутах. От, то тут вже все готово. І на перший шар ми його робили фюгенфюгелем від Кнауф. Ага. Верх ногами мішочок стоїть. У нас вийшло 100 кілограм на перший поверх. І шви гіпсокартона заробляли уніфлотом. Вийшло 25 кілограм, і то там пів мішка пішло на шви, і половину просто перший шар зробили по гіпсокартону уніфлотом теж. Другий шар будемо вже ось цим робити, як, в принципі, і раніше робили. На першому поверсі ми робимо повністю ось цю кімнату і не робимо ванну технічно, бо вона вже готова технічно. І кабінет теж вже готовий. Тому у нас коридор, от під сходинами все і кухня, можна сказати. Ну, коридор у нас чималенький. От. Пофарбували сходи. Вони тепер такі гарні. Ну, то рельєф металу відображається. А взагалі покриття таке прям гарне вийшло. Але є один нюанс. Якщо будете фарбувати з балончиків, закривайте все, всі пройоми. Треба було ось тут занавісити всюди.
Прибирайте все, тоді можна фарбувати. Вон стульчиком гаплик. Ну, вони в нас і були, в принципі, тимчасові, але все одно неприємно. Так от. Та-дам! Да. Тож, або закривайте все, або <laughs> фарбуйте просто пензликом. Так, лягатиме не так рівно, але не буде всього цього побічного ефекту. Ну, покриття дуже гарне вийшло. І ось ці всі виїмки, що ви бачите на металі, їх, в принципі, не видно. Це на камеру воно ще гарніше все підсвічує, все видно. Ну, один величезний етап пройдений. Ой, врізалась в коробку. Треба тепер все поприбирати і можна шпаклювати далі. Це може ще й попилососиться все, бо воно лягло на пилючку. От, може, все поприбирається. От. Ну, а шпаклювати далі будемо вже в наступному відео. Тож на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі!